Служба безпеки України продемонструвала перший морський дрон, виготовлений завдяки масштабному волонтерському збору. Майже 300 мільйонів гривень на 35 морських дронів Sea Baby було зібрано у рекордні терміни завдяки українському бізнесу, міжнародним донорам та українцям, повідомив прес-центр СБУ. Перший зразок у цій партії отримав назву «Авдіївка». Він відрізняється від попереднього покоління, у тому числі зовнішнім виглядом. За словами бригадного генерала СБУ Хантера, новий Sea Baby 2024 має вдосконалені технічні характеристики, велику бойову та маневрену здатність. Малюк здатний доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. СБУ задумувала цей дрон як універсальну платформу, на якій розміщуватиметься різне озброєння.
У лавах служби ми виростили унікальних фахівців з морських дронів, аби і далі вдосконалювати і масштабувати роботу з очищення Чорного моря від ворога. Наша задача – знищувати окупантів і наближати перемогу.
Нагадаємо, у ніч на 5 березня тимчасово окупований півострів Крим опинився під масованою атакою українських БПЛА та морських дронів на наземні об'єкти. Російські загарбники скаржилися, що ціллю був Кримський міст та кораблі Чорноморського флоту. Зокрема, було знищено ще один російський корабель. Сергій Котов внаслідок удару морськими дронами Магура Ві-5 отримав пошкодження корми правого та лівого бортів. Вартість затонулого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. А 14 лютого вирушив на дно великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії «Цезарь Куніков». Крім того, 3 березня у Феодосії через масовану атаку БПЛА пошкоджено магістральний трубопровід та дорожнє полотно на трасі Таврида. 1 березня в результаті ракетного удару по авіабазі «Гвардійський» під окупованим Симферополем було пошкоджено руліжну доріжку аеродрому та поранено трьох військових.